Тут сервіс, відкриваються двері. Come on. Ми вже приїхали в наш готель. До речі, ми знову приїхали в Хой Ан, щоб ви розуміли. Хочемо також мамі показати це шикарне місто. І ось наш ресепшн, зараз буду вам все показувати. Обов'язково по традиції мушу з вами привітатися, а то я так зразу зі старту, тому що взагалі багато всього, навіть немає часу знімати, але я над цим працюю. Тому, друзі, всім привіт і розпочинаємо цей день у Хой Ані. В цьому готелі ми вже бували, це не перший наш, наш візит сюди. Ми бували на річницю з Олегом, приїжджали сюди. І якраз ми обирали варіант або там, де ми були на день народження, або цей варіант. Нам більше до душі припав цей варіант, я вам потім покажу чому. Хоч і там номер теж був непоганий, але загалом готель нам сподобався більше ось цей. Покажу вам готель з висоти, ось там я в холі вам записувала відео, вже ми піднялися в наш номер. Ось так багато зелені, і через що саме ми обрали іменно цей готель, це через басейн і ось ці рисові поля, і там, ну, не дуже видно, але ось це все це гори. І коли сонце і голубе небо, дуже і дуже гарна така картинка. Хочу вам показати наш номер. Дивіться, яка красота тут. О, вже Олег водичку наливає. Водичка, кружки, чайник, все є. Віка селфаки робить. Є ванна, до речі, прикольно. Тут можна так зразу з ліжка там підглядати, <laughs> хто боїться. І далі в нас тут нам дуже сподобалось оце Welcome Back. Дуже класно, дивіться, виклали з якихось листочків, тому що ми вже в цьому готелі, я вам розповідала, не перший раз. І вони нас привітали з поверненням. Є тут такий комплімент, дивіться, як класно. Маракуя з петрушкою, де ви ще таке побачите? Фрукт з петрушкою. І тортики. Хочу, та, звичайно, будемо, Віка. І ось така у нас рисова тут тераса є. Дуже гарно, зараз вийду вам покажу. Ось така у нас красота. Видно місто. І, до речі, ми номер брали трішечки інший. Минулого разу у нас був дуже класний. У нас було з ліжка, видно зразу ось так рисову терасу там. А цей раз мусили брати інший, тому що тут буде спати Віка і тут будемо спати ми. Зразу всі, в кожного є своє місце. Як завжди, готую ванну. І, звичайно, це буде ванна з квітами. <laughs> Я в кожному готелі завжди вибираю готель з ванною, і щоб це було красиво, тому що в нас душ, а хочеться просто полежати у ванні. І буде в мене ось такий вид на Віку. <laughs> Ще не все. Подивіться, яка в мене тут підготовка. Свічки, це зрозуміло. А ось ванна з горішками, оце <laughs> мама напекла, привезла з собою горішки і водичка. Так, я вже після ванни, зразу з такому халатику від готелю, і йдемо на масаж. У нас буде просто звичайний масаж, тут є багато різних спа, скрабів, але ми минулого разу тут були, це все пробували, а сьогодні тільки просто масаж. Я тут по сходах сходжу, щоб не впасти, дивлюсь під ноги. Тут такі кокосові бамбукові палички, дуже прикольні великі. І взагалі така атмосфера спа-центру. Вже двері нам відкрили. Thank you!
Принесли також нам водичку з м'ятою і лаймом. Зазвичай, як в Азії, починають масаж з ванночки для ніг. Так виглядає наша кімната для масажу. Також просто кушетка і умивальник. Все простенько. А після масажу йдемо в сауну. Тут є стім сауна. Дивіться, як зручно, до речі, навіть з кріслами <laughs> можна ось так сісти. І сауна звичайна. Теж ось так. Простенько. Ми нарешті вибралися з нашого готелю після масажу. Такий релакс після бані. Взагалі не хотілося нікуди йти, але потрібно, тому що хочемо подивитися старе місто, хочемо ще покататися на лодках, ще дуже і дуже багато справ, тому мусимо йти. Будемо їздити на ось таких лодках. До речі, тут байки навіть їздять попри саму воду. Я взагалі не знаю, як вони сюди вміщаються. Ось такі лодки нас сьогодні будуть возити. До речі, тут з ними потрібно дуже добре торгуватися. Тільки що лодку, він каже, двісті тисяч за одну людину. І я кажу, ні-ні, це дорого. Кажу, давайте сто тисяч, тобто в п'ятдесят відсотків знижка. І він такий, ні-ні-ні-ні. Я така, ну добре, і ми пішли далі. І він нас доганяє, каже, окей. Нас вже чекає наша наступна лодка. Ось ми вже тут, зараз потрібно якось буде нам пересісти. Hello! Сіли в ось такі, ми їх називаємо супниці. Там і наш Жені сидить. Такі <laughs> один одного познімаємо. Дали таку класну шляпку. І пливемо ми далі у пальмову рощу. Лодок тут дуже і дуже багато. <laughs> Всі з один з одним вітаються. Hello! Hello, hello! Тут ще в них така традиція, вони в'яжуть ось такі квіточки і надягають тобі на палець. Такі.
Grasshopper.
Олегові ось таке одягнули, а мені ось таке.
Cảm ơn.
Ми вже пливемо назад. Наша лодка. Зараз будемо знову перелазити за борт. Thank you. Давай я перша перелізу. Окей. Апа. Все, я на місці. Ось дивіться, як вона виглядає. Вам зараз і покажу. Така святкова. Мені здається, ввечері Хой Ан особливо гарний через ось ці особливо ліхтарики. Hello! І навіть є лодка з караоке.
Так, ось такі свічечки, дивіться, тут такі ліхтарики, потрібно запускати на воду. Беремо ось такий, не знаю, друшляк, черпак, не знаю, як це назвати. Ось тако вставляємо, загадуємо бажання і опускаємо на воду. І свічечка поплила. Ще Аліска також у нас <laughs> залучена до процесу. Ура, Аліса! У нас вже стемніло, і мені здається, ввечері це все набагато-набагато гарніше виглядає. Ось такі ліхтарики, все кругом світиться, дуже гарно. Дивіться, яка тут ще є романтична така лодка, дуже гарна. Зараз ще будемо запускати дрон, тому що вечірнє місто дуже і дуже гарне, і хочемо подивитися, як все виглядає зверху. Який цікавий спосіб продажу фруктів, клас. На велосипеді. Це справжній крокодил, і також тут є вироби з крокодила. Ось, наприклад, цей кошельок коштує сімдесят два долари, ми якось питали, але, можливо, ще й знижка. Але крокодил дуже гарний. Тут дуже багато, до речі, виробів з крокодилу у В'єтнамі. Я не знаю, де в них, напевно, є якась крокодиляча ферма. Тут показали, що він оригінальний, тому що, ось дивіться, його, бачите, розпорювали, тепер зашили. Клас. Вау. Пішли ось такий магазин, також ручна робота, різні сумки в'язані, і нам оця сподобалася. Це, до речі, бамбук, і коштує вона триста п'ятдесят тисяч, тобто ціна лояльна. І це ручна робота, звісно. Видно процес, ось тут розфарбовують сумки. Ми зайшли в такий сувенірний магазин, тут чай, кава, і хочу вам показати таку цікавинку. Це кава з лувака. Це такий бобрик, який викакує каву. І ось тут вона в необробленому виді, таких, такими какашками. А ось тут вже очищена і обжарена. Балі пробували цю каву, тому я потім вам з відео добавлю, як вона виглядає. Далі це ось такий в'єтнамський цікавий шоколад. Насправді на смак він не дуже, але ось така гарна обгортка на подарунок комусь досить і досить непогано. Ще хочу собі взяти також такий чай, дивіться, який гарний. Це ось така квітка, кидаєш на літру води, воно розчиняється і розпускається квітка. Ось тут є показано.
Ці всі види чаю, які тут присутні. Є ось такий з чотирьох чаїв, коштує сто тисяч. І є ось такий з вісьмьох, коштує двісті тисяч. Такий шикарнючий магазин побачили. Дивіться, які тут гарні речі. Це бамбук, шкіра. Дуже класні взагалі, правда, ціни тут. Ось ця косметичка коштує вісімсот п'ятдесят тисяч. А сумка коштує мільйон сімсот, але подивіться, не знаю, мені так подобаються такі речі. Все ручна робота, шкіра, бамбук, тобто дуже цікаві. І навіть оці їхні такі в'єтнамські капелюхи дуже-дуже гарні. Ці такі стильні, воно навіть не схоже на капелюхи.
Дуже стильно.
Ось тут такі теж шляпи дуже класні вообще. Клас. Дивіться, хочу вам ще показати, які тут є цікаві чоботи. Я вже запитала ціну, коштують вони сто доларів. Все шкіра. Вони тут зразу на магазині відшивають. Можуть вам пошити будь-який колір. Дивіться, скільки ліхтариків. Клас. Дуже гарно. В'єтнамський ресторан.
Yêu em tim anh xót xa, tim anh xót xa
Анна. Ой. Караоке навіть є. Ось там щось варять. Very good food, да. Ми навіть не споримо. Капець.
Tiếng anh
Something.
No. Їсти ми тут не будемо, тільки вам покажу, що тут пропонують.
Nỗi đau phương trời nào có những đêm buồn cô đơn gục đầu ăn năn sám
У нас тут така барбекюшна зона на вулиці. Дивіться, є і лобстери, і восьминоги, зразу на барбекю жарять. Ось так просто на вулиці. Ще з Вікою, як дві сестри. У нас тепер одинакові штани, дивіться.
Опа.
Ну, майже, майже.
Майже.
Ми Віці тільки що теж купили тут штани, а мої я привезла з Балі, тобто в мене такий балійський сувенір, а у Віки в'єтнамський. Які цікаві ліхтарики з бочки. Якийсь теж дуже такий оригінальний магазин. Це яка сумка зелена. Які тут цікаві речі, нестандартні якісь. Сінтія. Вау. Є ще такі гарні вироби з, не знаю, що за матеріал, я думаю, це просто біжутерія. Та, такі нестандартні речі взагалі супер. Але я думаю, це камені якісь натуральні. Це не просто біжутерія, я вже розузнала, це дійсно камені, тому що ця підвіска коштує два мільйони двісті. Далі ось такий браслет коштує мільйон сімсот. Тобто це не може бути просто біжутерія. Танцор.
Типа, типа.
Також тут є відділ такий з одягом, такий теж цікаво дуже. Віка знайшла собі взуття. А ну чекай. Та, дивіться, це дерево, а під низу таке як коврик.
Дерев'яні.
Ого, а це в'єтнамки.
Я хочу поміряти.
Та, дерево. Ну давай. А зато в них оп, оп. <laughs> Клас. Дивіться, тут ще карта В'єтнаму є.
Ой, я ой.
Ось Дананг. Ми ось тут. Посередині. Так, давай, Золушка. Трохи малуваті, але нічого. Ну, майже.
А я думав, вони стукати будуть.
Та вони трохи стукають. Я думаю, вони не стукають якраз із-за того, що тут тканина така наклеєна.
Коврик. То, що коврик не
Коврик знизу. Клас. А нема ціни, скільки вони коштують?
Але виглядають норм.
Ціни немає. Також є різні подушки ось тут такі. Матеріал такий цікавий, такий плотний дуже. Такі, знаєте, як не знаю, колись такі були одіяла, коври, навіть не знаю, як це назвати. В бабусі, да навіть в прабабусі колись таке було в хаті. Дуже нам з Вікою зайшов цей магазин, але мусимо йти далі. Ми вже йдемо в готель. Вечеряти вирішили також в готелі, тому замовили піцу. Так банально, але якось не дуже хотілося з цим заморочуватися. Щось хотіли швиденько, просто щоб нам доставили поїсти і все. Тому що знову сьогодні находилися так добряче. Всього різного побачили, багато емоцій, багато всього, тому йдемо в готель відпочивати. А вам всім гарного дня, гарного вечора і всім до завтра. Пока-пока! Тепер всім точно пока-пока, тому що Віка ось вже все <laughs> віддала останні сили.